Привіт, друзі! В процесі написання курсової роботи виникає чимало питань. Наприклад, яку структуру повинна мати курсова робота? Які вимоги потрібно виконати, щоб її прийняв науковий керівник? Або як швидко та без проблем написати курсову? В цьому відео ви отримаєте вичерпні відповіді на всі ці запитання і необхідну інформацію, що допоможе вам в написанні курсової роботи. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі лайфхаки, буде корисно. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Думаю, всі ви чудово знаєте, що таке курсова робота. Тож не будемо зупинятися на нудних визначеннях, а краще давайте одразу перейдемо до критеріїв та вимог, яким має відповідати якісно написана курсова робота. Методичні рекомендації – це база. Перш ніж приступити до написання курсової роботи, автори агентства «Магістр юа» обов'язково вивчають методичні рекомендації. В першу чергу вони звертають увагу на розділи, присвячені структурі роботи та вимогам оформлення текстового і графічного матеріалу. В методичці ви знайдете всю необхідну інформацію, яка допоможе вам правильно структурувати та оформити свою роботу. Вивчення цих рекомендацій забезпечить вам чітке розуміння вимог і полегшить подальший процес написання курсової роботи. Не менш важливий вибір теми курсової. Це надзвичайно важливий етап, оскільки від нього залежить успішність всього дослідження. Правильно обрана тема дозволить вам працювати над курсовою з інтересом і захопленням, що значно підвищує мотивацію та якість виконання роботи. Ми підготували для вас кілька практичних порад, як обрати цікаву та актуальну тему, що відповідатиме всім вимогам вашого вузу. В першу чергу намагайтесь обирати тему, яка вам цікава. Це зробить процес дослідження і написання більш захоплюючим і менш обтяжливим. Перед вибором теми курсової порадьтеся зі своїм науковим керівником або викладачем. Вони допоможуть скоригувати напрямок дослідження або можуть запропонувати цікаві ідеї. Також не забувайте, що викладачі полюбляють, коли питають у них пораду та цікавляться їх думкою. Це також може допомогти вам побудувати кращі взаємовідносини зі своїм науковим керівником. Ну і не забувайте враховувати можливості для подальшого дослідження. Виберіть тему, яку можна розвивати в майбутніх дослідженнях, таких як дипломна або магістерська робота. Це допоможе накопичити базу знань і матеріалів для подальшого дослідження. Складіть план курсової роботи. Це важливий крок, який допоможе організувати процес дослідження і написання курсової роботи. Складений план обов'язково необхідно передати науковому керівнику на затвердження. Якою має бути структура курсової? Зазвичай курсова робота включає такі основні частини та розділи. Титульна сторінка, зміст, вступ, основна частина, теоретичний, аналітичний та рекомендаційний розділи, висновки.
Список використаних джерел. Додатки за потреби. Давайте розглянемо особливості написання структурних частин курсової роботи на прикладі курсової роботи. Титульний аркуш є першою сторінкою курсової роботи. Він має єдину форму для всіх курсових робіт і оформлюється відповідно до зразка, який зазвичай наведено у методичних рекомендаціях. Якщо у вас немає під рукою методичних рекомендацій, не переживайте. Далі ми більш детально зупинимось на оформленні курсової роботи. До речі, в нас на каналі є корисне відео на тему, як оформити титульну сторінку за дві хвилини. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Зміст подається на початку курсової роботи. Він повинен бути оформлений як розгорнутий план, містити назви та нумерацію усіх розділів та підрозділів. У вступі обґрунтовується актуальність обраної теми, розкривається її значення, підкреслюється необхідність вирішення конкретних питань, зазначаються мета і завдання курсової роботи, об'єкт та предмет дослідження. Вказуються методи дослідження та інформаційна база, що використовується в роботі, а також зазначається структура роботи. Оптимальний обсяг вступу до двох сторінок. На нашому каналі також є відео про те, як написати вступ до курсової роботи. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Основна частина передбачає безпосередній виклад змісту теми курсової роботи, глибоке і всебічне висвітлення її основних положень. Основна частина зазвичай поділяється на кілька розділів. Розділ перший – теоретична частина, у якій визначається сутність об'єкту і предмету дослідження, його історичний розвиток, видова характеристика тощо, тобто розкриваються основи розвитку проблеми заданої теми. Розділ другий – практична частина, яка базується на дослідженні умов розвитку та стану предмету дослідження, на прикладі конкретної країни, галузі, сфери діяльності або конкретному об'єкті дослідження, аналіз показників діяльності обраного об'єкта в рамках теми дослідження тощо. Розділ третій. Рекомендаційна частина. Окреслює шляхи вирішення виявлених у другому розділі проблем. Що стосується висновків, тут необхідно підвести підсумки проведених досліджень, підготувати пропозиції щодо подальших досліджень та вирішення проблем проблематики вашої роботи. Оптимальний обсяг висновків – дві сторінки. А так виглядають висновки реальної курсової роботи, що була написана одним з наших авторів. Список використаної літератури має містити перелік літературних джерел, що використовуються при підготовці курсової роботи.
Список використаної літератури необхідно оформити відповідно до вимог методичних рекомендацій, а також згідно Д С Т У вісімдесят три нуль два двадцять п'ятнадцять. Формуючи список використаної літератури, необхідно враховувати обмеження щодо його обсягу не менше двадцяти найменувань. А так виглядає список використаної літератури реальної курсової роботи, що була написана нашими авторами. Додатки складаються з громістких таблиць допоміжного характеру, діаграм, схем і нумеруються у тій послідовності, у якій на них надається посилання у тексті. Дотримання чіткої структури зменшить кількість зауважень від наукового керівника і як наслідок ви зекономите час, бо не доведеться купу разів перероблювати курсову. А якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Яких вимог потрібно дотримуватися при оформленні курсової роботи? Більшість викладачів приділяє особливу увагу саме оформленню курсової роботи. Якщо ви не хочете надовго зависнути у Word, раджу уважно послухати наступну інформацію. Незважаючи на наявність в кожному вузі своїх вимог, є стандартні підходи до оформлення курсової роботи. Загальний обсяг роботи від двадцяти п'яти до тридцяти аркушів. В окремих випадках може становити сорок-п'ятдесят сторінок формату А чотири. Зверніть увагу, що додатки не входять в загальний обсяг. Робота повинна бути пронумерована. Сторінки слід нумерувати арабськими цифрами, дотримуючись наскрізної нумерації по всьому тексту. Номер сторінки проставляється в правому верхньому кутку аркуша, без крапки. На титульному аркуші номер сторінки не проставляють, але його включають в загальну нумерацію. До речі, в нас на каналі є відео про те, як це можна зробити легко у Word. Посилання в описі. Текст друкується чорним шрифтом формату Times New Roman чотирнадцятого розміру. Міжрядковий відступ один і п'ять, абзацний відступ один двадцять п'ять, один п'ять пунктів. Новий розділ починається з нової сторінки. Поля сторінок задають наступного розміру: двадцять п'ять тридцять міліметрів в лівому полі, десять п'ятнадцять міліметрів в правому, двадцять міліметрів верхнє і нижнє поля. При оформленні курсової роботи неприпустимо переносити слова. Якщо студент навчається в технічному В Н З, може знадобитися рамка. П'ять порад, які допоможуть легше та швидше написати та здати курсову роботу. Складаючи план курсової, спершу знайдіть всю необхідну літературу для розділів і підрозділів. Так ви зможете значно зекономити час на написання роботи. Важливо, не довіряйте повністю складання плану курсової чату джі пі ті. Практичний розділ вимагає аналізу об'єкта дослідження, чого чат джі пі ті зробити не може.
До речі, у нас на каналі є чудове відео на тему, як написати курсову за допомогою чату джі пі ті. Наполегливо рекомендую подивитися. Посилання на відео ви знайдете в описі під відео. Знайдіть шаблони або приклади курсової роботи, схожі на вашу, щоб розуміти, як правильно структурувати матеріал і оформлювати курсову. Проте в жодному разі не копіюйте її, адже робота не пройде перевірку на плагіат і в кращому випадку буде повернена на доопрацювання. Ведіть запис усіх використаних джерел і посилань під час роботи над курсовою. Це зекономить час при складанні бібліографії і забезпечить точність цитування. Саме для цього можна скористатися сервісом вак ін юа, який дозволяє зберігати список використаної літератури і правильно його оформлювати згідно Д С Т У вісімдесят три нуль два двадцять п'ятнадцять. Скористайтеся онлайн-інструментами для перевірки граматики, стилю та унікальності тексту. Це допоможе уникнути помилок і підвищить якість вашої роботи. Якщо у вас є питання або сумніви щодо певних аспектів теми, не соромтеся звернутися до наукового керівника або спеціалістів у цій галузі для отримання порад і консультацій. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Дякую за перегляд! Бувайте!